Гравець збірної України офіційно покидає «Динамо Київ» одразу після матчу, в якому трапилась бійка. Стало відомо, з ким зіграють у Лізі чемпіонів підопічні Олександра Шовковського. Арда Туран анонсував топ-трансфери Шахтаря перед матчем кваліфікації Ліги Європи з Бешикташем. Який вчинок Андрія Луніна вразив фанатів мадридського Реала? А також на кого із зірок збірної України знову націлилась Бенфіка. Та традиційний огляд всіх нових топ-трансферів цього літа. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Андрій Лунін став героєм фанатів мадридського Реала. Нещодавно відбулася офіційна церемонія прощання з Лукасом Васкесом, який провів у Мадриді 13 сезонів. І серед усього колективу вершкових перервали свої відпустки і приїхали підтримати ветерана лише Лунін та Мбаппе, що викликало хвилю обурень у фанатів, які шоковані поведінкою інших гравців. А ще дехто з уболівальників пожартував над Андрієм, показавши фото з його вбранням на власному весіллі та під час прощання з Лукасом. Бенфіка влетіла в боротьбу за Віктора Циганкова з клубами АПЛ. Але, як пише португальське видання «О Поета Бола», українець є лише другим вибором для підсилення орлів. Пріоритет Яніс Константеліас з ПАОКа, який краще підходить під стратегію команди, адже більш молодий і його потім можна було б перепродати. Для Бенфіки обидва футболісти – заміна втрати Ді Марії. Динамо дізналося потенційних суперників у третьому раунді кваліфікації до Ліги чемпіонів. Серед найбільш іменитих опонентів Копенгаген, а також є Ференцварош, який свого часу тренував Сергій Ребров, Слован, за який нині виступають українці Данило Ігнатенко та Микола Кухаревич, і Карабах з Олексієм Кащуком у складі. А поки «Динамо» встигло провести жахливий спаринг з Осієком, який вони не просто програли, а й у якому вилучили Миколу Шапаренка. А арбітру довелося і взагалі достроково давати фінальний свисток через постійні сутички та бійки між футболістами. Також кияни презентували й нову форму на наступний сезон, на якій тепер довгоочікувана третя золота зірка. А ще клуб розірвав контракт з гравцем збірної України. На вихід вказали 19-річному центрбеку Єгору Сезонюку, який минулого сезону був залізним гравцем основи «Динамо Ю-19 і відіграв у усіх матчах юнацької ліги чемпіонів.
Також гравець активно викликається до збірної України Ю-19. Він вирішив не чекати свого шансу в першій команді, а перейти до лівого берега, котрий розпочне наступний сезон у першій лізі. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Фавбет – бери від гри своє. Шахтар дублем скатав нічию з Ільвесом і пройшов у наступний раунд кваліфікації до Ліги Європи. Тепер на українську команду чекає по-справжньому серйозне випробування, адже далі гірникам грати з Бешикташем. Після гри Туран зауважив, що незважаючи на результат, цією грою він задоволений більше, ніж першою. Але зазначив, що у фінальній частині поля їм треба ще додавати. На думку тренера, гравцям групи атаки не вистачає розуміння цінності кожного гольового моменту, і там їм слід діяти більш сконцентровано та рішуче. Також спеціаліст натякнув і на трансфери, сказавши, що вони вже підготували список імен, які могли б покращити цю команду. І якщо вони будуть підписувати гравців, то одразу таких, які вже можуть давати результат. Щодо чуток про перемовини між Шахтарем та Лейпцигом по Марлону Гомесу, то я в них зараз не вірив би. Туран бачить його як ключового у своїй команді, а Лейпциг уже цього літа придбав одразу трьох виконавців у центр поля. Зазначу, що свого суперника у Єврокубках дізналася і Олександрія. Партизан обіграв АЕК у серії пенальті. І тепер на нас чекає чергова принципова зустріч із сербами та їхніми ультрас, які відомі своїм захопленням Путіним і розгромними нещодавніми поразками від «Динамо». Мадридське Атлетіко продовжує тотальну перебудову складу. Клуб віддав 30 мільйонів євро за одного з кращих опорників минулого сезону Ла Ліги – Джоні Кардосо, який виступав за Бетіс. Цікавий факт: раніше він був включений в угоду з Тоттенгемом по Ло Чельсо, згідно з якою шпори мали право на першочерговий викуп американця за 25 мільйонів. Але сам футболіст відмовився від трансферу в Лондон і обрав Мадрид. А ось Родріго де Пауль може Атлетіко покинути. Гравця, який потрапив у минулому сезоні до символічної збірної Ла Ліги, переманює до себе Мессі, котрий має давні гарні відносини з Родріго. Футболісту всього-навсього 31 рік, і такий крок може бути дещо поспішним. Але Фабріціо Романо вважає цей трансфер майже закритим. Наполі презентував Ноа Ланга. За вінгера ПСВ заплатили 25 мільйонів євро. У минулому сезоні він став чемпіоном Нідерландів, зробивши 14 плюс 12 за системою гол плюс пас. Це другий зірковий новачок Наполі цього літа під Антоніо Конте.
Манчестер Сіті оголосив про трансфер за 15 мільйонів євро. Новачком блакитних став вундеркінд Русенборга Сверре Ніпан, центральний півзахисник, який дебютував у чемпіонаті Норвегії в 15 років. Зараз йому 18, і він вже має у своєму активі 12 голів та 11 асистів на дорослому рівні. За ним також полювали Арсенал, Ліверпуль та Реал. Ліверпуль несподівано вибив Ньюкасл з битви за Екітіке. Англійці погодилися заплатити німцям понад 80 мільйонів євро, що більше, ніж офіційно надсилав Ньюкасл. Рівно рік тому французи забрали в ПСЖ за суму в 4 рази меншу. У цьому сезоні форвард забив 22 голи та 12 разів асистував партнерам. Правильною відповіддю під минулим відео був Насері. Один з найтехнічніших гравців свого часу в англійській прем'єр-лізі встиг пограти за Марсель, Арсенал, Манчестер Сіті, Вест Гем в Ла Лізі та навіть у чемпіонатах Туреччини і Бельгії. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.